Виконуємо номер 174 із підручника «Алгебра 7» та 3.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Різниця двох чисел 36, а їх відношення дорівнює 7 до 4. Знайдіть ці числа. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Позначимо одну частину через змінну х. Нехай х одна частина. Тоді перше число у нас відношення 7 до 4, перше число буде 7х, а друге 4х. Різниця двох чисел 7х відняти 4х, що за умовою складає 36. Маємо рівняння. 7х відняти 4х дорівнює 36. Зводимо подібні доданки, віднімемо коефіцієнти, 7 відняти 4 буде 3. Маємо 3х дорівнює 36. А тепер поділимо на 3. 36 поділити на 3, отримаємо 12. Отже, одна частина це 12, тоді перше число 7 помножити на 12, отримаємо 84, а друге 4 помножимо на 12, отримаємо 48. Записуємо відповідь. 84 і 48. Номер 174 із підручника «Алгебра 7» та 3.16 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.